Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Сила в єдності. В одному мурашнику під старим трухлявим пнем жили тисячі працьовитих мурах. І з першим променем сонечка комахи гуртом виходили на роботу. Одні шукали їжу і тягнули її до своїх сховищ, інші насипали пагорб, треті прокладали нові шляхи у мурашиному лабіринті або доглядали малечу. Але серед цих комах-трудівниць була одна мурашка, якій завжди було ліньки щось робити. Скільки б не благали її про допомогу інші, все марно. Мурашка цілими днями тільки спала, їла та відпочивала. Але одного ранку увірвався терпець мурахам. Підійшли вони до ледацюги й сказали: «Якщо хочеш сьогодні їсти, то працюй разом з усіма, а інакше іди шукай собі їжу сама». Хм, велике діло знайти їжу, міркувала ледача мурашка і, недовго думаючи, вирушила на пошуки харчів. Та лише вона відповзла від мурашника, враз забула про все на світі. Увесь день ледащо веселилася серед квітів, бавилася з кониками, спостерігала за яскравими метеликами, шепталася з жуками, аж поки почало смеркати. І тут ледача комаха згадала, що повинна знайти їжу. На превелику радість довго шукати поживу не довелося. Лише мураха проповзла кілька сантиметрів, як натрапила на насіння соняшника, яке занесло вітром із сусіднього поля. От яка велика насінина, подумала мураха. Зараз швиденько занесу її у мурашник, нехай усі побачать, яка я трудівниця. Але як тільки вона спробувала підняти зерно, то зрозуміла, що воно занадто важке, щоб впоратися їй самотужки. Мураха обповзла зернятко з іншого боку, щоб підштовхнути його, але їй не вдалося посунути свою знахідку ані на міліметр. Скільки не докладала вона зусиль, усе даремно, насінина була занадто важка для крихітної комашки. Раптом мураха підняла голову догори і побачила маленьке сонечко, що кудись поспішало.
Миле сонечко, у тебе такі міцні крила, допоможи мені, будь ласка, віднеси цю насінину до мурашника, бо я надто маленька і не можу зрушити з місця цю зернину, попросила безпорадна комаха. Мені шкода, мурашко, але я поспішаю до своєї родини. Вже сутеніє і вдома дуже чекають на мене. Засмутилася мураха, та нічого не вдієш. Аж ось десь зовсім поруч почулося дзижчання. Це була бджілка, яка літала з квітки на квітку, збираючи солодкий нектар. Люба бджілко, чи не могли б ви допомогти мені з цією насіниною? Її потрібно встигнути віднести в мурашник, поки сонце не сховалося за обрій. Вибач, мурашко, не можу я тобі допомогти. У мене ще є безліч своїх справ. Мушу облетіти ще кілька квіток. Може, тобі допоможе хтось інший? Мураха схилила голову та знову поповзла на пошуки помічників. Мухи, що літали неподалік, навіть не звертали на неї уваги. Бабка летіла надто високо в небі і до неї не догукатися, а павук здавався дуже страшним, щоб просити про його допомогу. Усі навкруги були зайняті своїми справами, кожен кудись квапився і ніхто не байдикував. Засмучена мураха залізла на свою знахідку і стала пригадувати, як у їхній великій родині всі один одному допомагають, як гуртом працюють. Вона зрозуміла, що бути ледачою не так вже й добре. Сонце майже сховалося, і на дворі чимраз темнішало. Мураха злякалася, бо вперше за своє життя залишиться вночі, сама серед густої трави й чагарників, де небезпека частує з усіх боків. Раптом неподалік почулося шарудіння. Мурашка з острахом, вдивлюючись в темноту, побачила своїх родичів. Вони гуртом тягнули додому велику гусінь. Мураха дуже зраділа і почала їх кликати. Побачивши самотню родичку біля величезної насінини, кілька мурашок підійшли ближче і поцікавились. Чому ти тут сама? Яка велика в тебе насінина? Тобі, мабуть, потрібна допомога з такою важкою ношею. Ми візьмемо її разом і допоможемо донести твою знахідку у мурашник, поки в ньому не зачинили вхід на ніч. Кілька мурах легко зрушили зернятко з місця і понесли його у мурашник, час від часу схвально озираючись на маленьку мураху, яка з усіх сил допомагала їм нести цю важку ношу.
Так мурашка зрозуміла, що ніхто не любить ледачих, і те, що багато справ самому зробити не під силу. І хоч мурахи справжні силачі, але зусиль однієї комахи виявилося замало. Сила в єдності, у дружбі і у великій та міцній родині. Все в житті стає можливим, якщо тебе підтримують рідні і допомагають друзі. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, якщо вона вам сподобалась, підтримайте канал вподобайкою та діліться казочкою з вашими друзями. До нових зустрічей, бувайте!